Підпал авто у Харкові, збитки від мітингарів та хто насправді стоїть на Майдані. Другий місяць акції за євроінтеграцію тривають. У Харкові ще одному активісту Євромайдану спалили машину. За словами потерпілого Володимира Марчука, сусіди вночі бачили, як двоє людей тікали від палаючої автівки. Володимир самотужки намагався загасити полум'я, але автівку врятувати не вдалося. Факт навмисного підпалу підтвердили і місцеві правоохоронці. Вони заявили, в машині було розбите скло, а у салоні плями від невідомої речовини. Триває слідство. А у столиці міліція спростувала свою причетність до загибелі активіста Євромайдану Павла Мазуренка, який помер двадцять першого грудня. За словами правоохоронців, чоловік помер у лікарні через пневмонію, а не через побиття. І зауважили, загиблого напередодні дійсно побили, але це була не міліція. Мовляв, чоловік звертався до правоохоронців із заявою, начебто його відгамселили невідомі люди. Тим часом київська влада оголосила суму збитків від перебування майданівців в будинку мерії – півмільйона гривень. Мовляв, це вартість речей, зіпсованих або зниклих з приміщення К М Д А. Навіть склали список. Зокрема, з мерії зник механічний годинник вартістю сто одинадцять тисяч гривень, кілька столів по чотирнадцять тисяч кожен та побутова техніка. Однак самі мітингарі запевняють, що нічого з приміщення не виносили і про зниклі речі вперше чують. Що ж стосується посуду і техніки з їдальні, то кажуть, давно все повернули. Тим часом соціологи з'ясували, хто стоїть на Майдані. За даними досліджень, переважна більшість майданівців – це приїжджі. Кількість мітингарів із Західної та Східної України майже однакова – тридцять вісім та двадцять дев'ять відсотків. Невелика різниця і у віковій категорії – молоді – сорок два відсотки, людей середнього віку – тридцять вісім відсотків. Практично всі мітингарі приїхали до Києва за власним бажанням, з них дев'яносто відсотків готові тут стояти до останнього.